Говорячи про міжнародний вибір, наразі ми маємо вибір також не лише українського народу як політичної нації, але зараз перед важким вибором постав і народ кримські татари. Про це пише «Лівий берег» досить докладно.
Але з іншого боку, їм не дають великого вибору, так чи інакше.
Ну, ось як жити... Ні, вибір завжди є, ми маємо це розуміти. Навіть якщо вони... Ось про це якраз і пише «Лівий берег». Ну, за великим рахунком, Заїр Акадиров, який пише статтю про позачергову сесію Курултаю, яка відбулася нещодавно у Бахчисараї, він розповідає про те, що вже зараз помітно за певними ознаками, що потроху-потроху кримські татари починають переходити під вплив Москви. Не було вже українських прапорів, не було вже під час сесії Курултаю українського гімну. А більшість питань, в принципі, обговорювалося щодо того, кооперуватися з місцевою владою чи не кооперуватися, щодо того, чи оголошувати національну автономію. Ніхто не сказав, що в складі України. Це питання обговорювалося, але в результаті...
Наскільки я знаю, попередньо вони збиралися обговорюватися якраз це питання, і проукраїнські настрої були набагато більшими.
Вони були набагато більшими, але час впливає, українська влада діє не дуже активно, і треба розуміти, що і можливостей набагато активніше діяти в української влади немає. Того ж самого Мустафу Джемілєва зараз не пускають в Крим, який начебто є провідником і одним з головних адвокатів саме проукраїнського курсу. І потроху-потроху місцеві еліти, зокрема місцеві бізнесмени, вони вирішують, що треба нам починати кооперуватися. Дуже докладна і добра стаття, насправді, яка дає зрозуміти, що ні в кого немає можливості назвати це зрадництвом по-своєму. Тому що, з одного боку, кримські татари дійсно у вкрай важкій ситуації, і багато в чому українці завинили перед цим народом. І з іншого боку, вони вже не один раз переживали депортації, трагедії, і починати зараз відкрите протистояння з Росією для них занадто важко. Я не хочу робити висновки за читачів. Прочитайте, там дійсно дуже добрий фактаж, який не має певної оцінки, просто пояснюються тенденції політичні.
А ви вже зможете висновки зробити.
А ви вже зможете зробити висновки, але я дуже сильно хочу, щоб ці висновки робилися не під впливом російської пропаганди.